Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі «Хай клює». 22 квітня. Так вийшло, що я мав бути на роботі, але сталася на робочому місці невеличка аварія, і тому сьогодні я вдома. І коли я вдома, я не вдома. Я знову на риболовлі. Недовго думаючи, куди поїхати, я приїхав під Північний міст. В цьому році я колись тут одного разу був в сніг, в дощ, дуже дрібна риба клювала, але вирішив спробувати, щоб розповісти вам. Вже трошки половив, трошки поспілкувався з рибалками на березі. І тому зібрав всю інформацію і зараз покажу, як я ловлю, що я ловлю, на що і чому. Ну і плюс розкажу, як взагалі тут обставини, бо рибалок дуже багато. Я здивований був, вівторок приїхав, все зайнято. Я сюди аж в крайок пішов, там, де доволі мілко. І людей багато. Інформація є, всі ловлять по-різному, всіх різні тактики. Але дещо побачив, тому дивіться і під час ловлі вже безпосередньо розповім. Чи повідець обірвався? Це взагалі, це просто жесть. Після потяжки добрала. Мушля, камні, то повідці доволі часто нарвуться. О, дзьобає. Ну це взагалі нонсенс. Ну це вообще, ну блін. Ну такої не було, ну їй богу. Була більша? Дзьобало, дзьобало. Плотвичка.
Густирка. Знову густирка. Це на дві пінки. Не хоче. О, зараз спробую мотилі. Я зранку пробував раз. Давайте спробуємо пару мотилів. Цікаво самому. Навіть зранку щось раз був одягнув, але ж воно подзьобало. Отак, два штуки давайте поперек. Побачимо, чи буде воно два мотилі пробувати наші.
З руки. Нема клювання. О, є. <laughs> Два мотилі. Одна пінка біла. О, дзьобає. Оце в нас, друзі, отака ситуація на 30 десь 3, 30-34 метри, бо я не заміряв. Метровий повідець, темп десь до 30 секунд, потяжка. Зранку взагалі на 10 секунді можна було тягнути. Зараз ще закину, знімаю кліпсу і перевіримо дальню онлайн, щоб ви бачили. Ближню ви вже подивились, що твориться. Зараз вимотаю, покажу, як я ловив на дальній, і побачимо, чи взагалі там щось ловиться. Зараз спробуємо дальню. Я міняю годівничку. 60 грамів ставлю Window. Хоч на дальній зранку несло, але я ловив, проблем не було. Да, його зносить метрів 20, але якщо кожен раз все робиться однаково, давайте почнемо з двох пінок. І якраз буде нагода розповісти вам, що я тут сьогодні побачив. Метрів, може, 70, може 60 з чимось, може брешу трохи. Не набагато глибше. Ну, от ставимо і чекаємо. Побачимо, чи є там риба.
Зранку вода отут була. І ото підніметься, спаде. Бачите, зараз спала. І ніби течії сильної вже нема. Бо я приїхав, людей було багато, і ось сусід Дмитро праворуч. Він на два вудлища намагається піймати більш-менш адекватну рибу, але все одно навіть на дистанції там 60-50 у нього. Ну, або дрібна, або ось пару він таких більш-менш адекватних піймав, там підлящик чи густирка, одна платвичка, а все інше дрібна. Тому я спробував оці, давайте їх назовемо 70 метрів відразу. І незважаючи на те, що сильно зносило, все одно клювання були, але риба була теж така плотва, густирка, ну грамів до 100. По берегу ось я ж дивлюсь, завжди сижу, дивлюсь. Ну ні в кого я не бачив жодної нормальної риби. Там он весь берег зайнятий, ліворуч хлопці сидять. На першому закиді не було клювання. Зараз перевіримо. Так, все ціле. Давайте мотилика підсадимо. Тому і у Дмитра праворуч уже клювання стали рідше, бо течія перестала, і риба перестала і в мене на 20-й секунді клювати під берегом. І в нього активні клювання стали набагато рідшими на дальньому. Бо поки течія вода гралась, риба клювала активніше. Ну, зате, можливо, зможна на дальній піймати гарну рибу. Угу. Тільки хотів води попити. О, клює.
Задовбаєшся виматувати. Катушка 5000, 4,7 передатка. Бачите, яка густирка? Оце на дальній, з другого закиду, ви все самі бачили. Перевіряємо ще. Давайте знову дві пінки. Але добре, що не несе. Ха-ха. Ну, може, 6 метрів. Може, 6 з чимось. Тобто різниця не колосальна. Бо якщо ближче до мосту, там різниця да. А тут. От зараз в мене 37 риб. Я рибалю десь з 9, а зараз вже майже 12. Але я в основному пробував, спеціально закидав. Мені було цікаво, щоб риба почала клювати там не на 30 секунді, не на хвилині, а на 10. На ближній мені це вдалося зробити, бо так було характерно, риба клювала лише в певному ярусі. І от якщо повідець 70 см, вона дзьоб не добирає, якщо 1,5 метри, вона клює дуже не видно навіть і рідко попадає. А от якщо десь метр 10, метр 20, вона встигає клюнути десь на 15 секунді. І виходить 15, 20, 20 отак. І виходить, ти ставиш палку і рахуєш, і піднімаєш. І риб або, ну, умовно, або є. І довелось гачками дуже довго морочитись. От немає швидкого клювання на дві пінки, підтягнемо трохи. Гачки перепробував різні, цікаво було. І от все одно вийшов на 6620, ось він 12-го номеру. Бо умовно пробував 4201, січе добре, однак не засікає частіше. З такого сходи частіше. От чомусь знову. Ну і 1201 пробував. Бачите, нема швидкого клювання. Так. Пінка на місці. Давайте пробуємо знову мотиля підсаджуємо, як і минулого разу. От побачимо, чи є різниця в насадці, чи немає. По ідеї, риба ж мала брати би. Якщо її там багато, яка їй там різниця? Дві пінки це чи мотиль. Так, незручний мотиль. Давайте ще одного.
Корм, заморозка, секрет плюс Big Roach and Bream. Але, думаю, корм не принципово який. Бо тут у всіх різний корм. І хтось би вже хоч би лящика чи карасика піймав. З мотилем, бачите, відразу контакт. Ага, бачите клювання. 10 секунд. Як вам риба? Набагато більше, ніж <laughs> на 30. О, відразу дивіться. Ще не поставив, воно вже клює. І клювання видно лящове. Видно, що лящ або карась, або сазан. Знову, бачите? Здоровенна. Уже, як то кажуть, дембельський акорд. Давайте на одного опариша. Цю насадку маємо перевірити. Але скажу вам, <laughs> риба плюс-мінус та ж, лише час, протягом якого вона клюне, довший. Вудлище 3,6 до 100. Ох ти, відразу.
Клювання було відразу на одного опариша. А риба така ж сама, лише вид відрізняється. О, на одного опариша. Я навіть не міняв того першого, закинув. Може, цього разу це здоровенна риба? Да, я впевнений, це, мабуть, карась. Ага. Ну, майже карась. Ладно, як то кажуть, Бог любить трійцю. Ще разок пробуємо на одного опариша. Може, цього разу карась. Та вон сусіди ловлять і далі, і ближче, і на звичні снасті, тобто, ну, любителі ті, які зазвичай ловлять тут лящів, карасів, коли вони потрапляють, а не так, як оце я всяку фігню. Ось закинули, поставили. Натисли, минулого разу не натисли. Я не дуже там, чесно кажучи, там намагаюсь рахувати. Перед тим опариша покрутив в руках, він м'ягенький був, а зараз не крутив, зараз твердого поставив, такого, як він є. На простого живого не так швидко хоче. Та ще, може, запуталось все, що хоче, може бути. Так, що висить. Пробуємо, знову крутимо в пальцях. Ось так крутимо. Він тоді... А, це вже сильно. Ось так. Він тоді м'ягенький і мертвий. Не пробив.
О, відразу клює, дивіться. На покрученого відразу. Може, він інакше тоне. А може, це співпадіння. Напишіть, що думаєте з цього приводу. Чи має це значення таке? От зараз ми з вами наочно перевірили декілька таких цікавих деталей, а саме пінка з мотилем або без мотиля, дві пінки і опариш, різний опариш. І ви побачили, яка риба клює і як клює. Чи швидше, повільніше. Он. Здоровенний плотвень. 43. Все, друзі, з вас вистачить такої риболовлі. Думайте, дальня, ближня. Зараз в цьому році така ситуація, що ви бачите, хоч на дальній, хоч на ближній засилля риби дрібної. І на дальній ще краще клює дрібна риба, <laughs> ніж на ближній. Єдине, що це вимотувати. Тому по берегу нічого не бачив великого сьогодні ні в кого. Їхатимете, думайте. Якщо все ж таки вирішите їхати, то я раджу брати легеньке вудлище і сидіти десь недалеко, напрацьовувати техніку рибної ловлі. Такої швидкої, цікавої. Перевірив, нічого великого не піймав, сусідів не бачив великого. Тобто мені нема сьогодні над чим там особливо задуматись, що у когось клюнуло, моє не клюнуло, коли буває. Отакі справи. Тому, друзі, кому відео було корисним або цікавим, обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі. Коротше, на дальній взагалі дрібна риба ще лучше клює, чим на ближній. Це жесть. Це... Да я пробував. Да. Да, вона, от умовно три опариші, вона одного підсмокче, два нормальних, дві пінки кидаєш, не хоче. Тобто от краще всього бере одного опариша, швидше за все. Ну і умовно, там з 20 риб, якби була гарна, ну хай би одна попалась. Одна попалась, з нею можна працювати. А коли я перепробував 5-6 насадок, і я бачив, що там з мотилем клює швидко дрібна, на три опариші довго стоїть, одного підсосала. Тобто, ну, немає якогось поштовху, який би змусив мене думати, розумієш?
Тому, та якби, тут же ще ситуація яка? Я ж сижу, я дивлюсь теж по берегу все. І умовно, я ж бачу, що ти ловиш, у тебе крупніша насадка, в тебе дистанція інша, ти тримаєш дистанцію, в тебе довший темп, розумієш? І якби була риба, вже б ти піймав би ляща або карася, або якусь гарну рибу, або хтось би з сусідів вже вистрілив. А якщо умовно я сижу, я бачу, що за 3 години ні в кого жодної нормальної риби немає, ну, в чудеса можна вірити, але вже в мене вік не той. <laughs> І тому я оце змушений, ну, умовно, ну а що робити? Так, а яке сьогодні число? 22.